У цій кінологічній парі навіть службовий собака має позивний. Кінологиня Анна та її побратими називають бельгійську вівчарку Наомі Холерою. За жвавий темперамент, пояснює Анна. Гвардійка працює з холерою понад два роки.
Насамперед вона мене сама вибрала, вона вибігла з, з вольєру і прямо до рук. Завжди, вона завжди жвава, завжди хоче гратися, завжди цікаво із людьми. Вона не агресує до людей, вона навпаки добра така. Спільно, мабуть, характер <laughs> та зовнішність. Ми такі з нею схожі дуже.
Попри приязне ставлення до людей та веселу вдачу, на роботу холера налаштовується миттєво, щойно їй вдягають амуніцію.
Були, було дуже багато набоїв та дуже багато вибухових речовин. Знаходили навіть у розобраному вигляді зброю по всій автівці та багато Б К.
Завжди мріяв про собаку, а свого Роя знайшов у розбитому окупантами селі у двадцять третьому році, розповідає гвардієць Дмитро з позивним «Бухгалтер». Цуценя лишилося без господарів.
Э, воевал.
Воював. При зачистці одного села були покинуті собаки, в тому числі й цуценята.
При зачистке одного из села э, были брошены собаки, щенки, в том числе щенки.
Сусіди роздавали, я взяв собі цуценя. Ніяк не обирав, хто перший до мене підбіг, того і взяв. Я звернувся до кінологічної служби нашої частини. Нам з Роєм дали завдання, ми його виконали. Пройти тестування, нас відправили на навчання. Через чотири місяці ми закінчили навчання на відмінно. Працелюбний, спокійний та слухняний, нахвалює Роя гвардієць-кінолог. Рой – собака-детектор, спеціалізується на пошуку, йде по сліду людини. На збори кінологічних підрозділів Східного регіону привезли як досвідчених службових собак, так і цуценят, які тільки готуються стати до лав гвардії.
Шукай. Да, хорошо, молодець. Зараз собака знайшла У З Р Г М. Це запал від гранати.
На зборах відпрацьовують навички з пошуку мін, вибухівки, подолання смуги перешкод і вперше пошуку людей під завалами. Від початку повномасштабного вторгнення, говорить начальник кінологічної служби, роботи побільшало.
Залучення змінилось то щодо використання в контрдиверсійних, фільтраційних заходах. Плюс у нас такий регіон, схід, що більш актуальніше також впроваджувати такі, як пошук людини під завалами, мінорозшукові. Наша територія, ну, найбільш замінована, і представники інших підрозділів також треба працювати в своїх областях, привчати, ну, багато е, сільських, господарських ділянок, ну, треба розміновувати.
Стій, пускай службову собаку! Стій, пускай службову собаку! Дай. Дай. Добре.
Є зміни і в підготовці службових собак. Вони мають бути більш витривалими, універсальними та знати більше запахів. Індивідуальний підхід шукають до кожного цуценяти, щоб з'ясувати, де собака працюватиме ефективніше.
Нюхай.